Друзі, вітаю! Китай оновив свій мирний план. Тепер він називається Китайсько-бразильський мирний план. А їх представник облетів сто десять країн, які дали добро на його підтримку. Тобто зі ста дев'яноста трьох країн, які є в ООН, більшість підтримала саме китайський мирний план. І якщо рахувати останні статистичні дані, які оголошували в Офісі президента, їхній план обганяє формулу Зеленського по кількості країн, які його підтримують. Друге питання, що деякі країни явно підтримали і один, і другий план. Це теж таке певне питання, так який же ж план вони насправді підтримують, так? Давайте проаналізуємо, які зміни вніс Китай, бо було дванадцять пунктів, зараз шість. Що, власне, вони пропонують, бо до цього він виглядав більше як китайсько-російський мирний план. Зараз він називається китайсько-бразильський, є певні зміни. Зробіть донат для наших хлопців на південь, і щоб ми могли пошвидше закупити двадцять п'ять суперпташок, нам треба зібрати трошки менше, ніж триста тисяч гривень. Це перше. Друге, підпишіться на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти, а ваша підписка навпаки нас підкидає вгору. Більше підписок, більше зборів, більше переглядів, більше україномовного політичного контенту в українському YouTube. Тому підписуйтесь, донатьте, і ми починаємо. В Міністерстві закордонних справ Китаю заявили, що китайсько-бразильський новий а, план щодо завершення війни Росії проти України отримав позитивну реакцію в більшій половині світу. сто десять країн, рівно стільки ем зе ес Китаю зазначив а, у своєму звіті. Заяву вони опублікували буквально нещодавно. Там йде мова про те, що а, Лі Хуей, який літав до Бразилії, перед цим був в Індонезії, перед цим був в Південній Африці, нарахував сто десять згод підтримати саме його план. Єдине, що вони зараз не називають його тільки своїм, вони припаяли туди ще Бразилію. Бразилія, яка говорила, що Україна повинна поступитися Кримом. Сьогодні вони намагаються бути миротворцем. І що вони кажуть? Китай і Бразилія спільно оприлюднили консенсус шести пунктів, ми зараз по кожному з них пройдемось, щодо сприяння політичного вирішення української кризи. В формулюванні «українська криза» ми вже розуміємо, що це не війна Росії проти України, українська криза. Вибачте, що ми вам заважаємо торгувати і заробляти російські гроші. От, але це не українська криза, це брутальний напад Росії на Україну. Ось так це називається. Ну, але так як вони її назвали, сто десять країн дали згоду. Китай готовий надалі посилювати комунікацію та координацію з Бразилією для спільного просування остаточного політичного вирішення Знову ж таки, повторю, в лапках української кризи. На початку травня відбулася серія візитів Лі Хуея до країн так званого глобального півдня. За результатами поїздок Китай підготував новий мирний план, який складається з шести пунктів. Що ж це за пункти? Пункт один передає Радіо Свобода. Дотримуватись трьох принципів для охолодження ситуації: зупинення воєнних дій, незагострення конфлікту і нерозповсюдження його на нові території. Пункт два. Визнання того факту, що діалог та перемовини – єдиний мир, можливий спосіб вирішення кризи. Сторони конфлікту, третій пункт, повинні уникати нападів на цивільних осіб і цивільні об'єкти, захищати жінок, дітей та інших жертв конфлікту, а також поважати основні права військовополонених. Чотири. Протидіяти використанню ядерної зброї, біологічної і хімічної, запобігати розповсюдженню ядерної зброї та уникати ядерних криз. Ну тут Китай пише цей пункт виключно для себе, вони дійсно бояться, що російська зброя може розповстися, особливо після її розвалу, якщо війна піде за українським сценарієм. Протидіяти збройним нападам на мирні ядерні об'єкти. Ну тут в них окрема тирада, повинна бути проведена виховна бесіда з Росією. І шостий пункт – спільно підтримувати міжнародну співпрацю в енергетиці, фінансах, торгівлі з зерном, тут вже з нас хочуть щось забрати, транспорті тощо, спільно підтримувати безпеку ключової інфраструктури, такої як нафто- та газопроводи, енергетичні об'єкти та підводні оптичні кабелі, а також забезпечити стабільні глобальні системи постачання. Ви знаєте, що Росія намагалася в районі Червоного моря перерізати оптичні кабелі, роз'єднати комунікацію інтернет між цілими континентами. Ну, от була така російська забаганка, якраз таки вони хуситів для цього підбадьорювали, типу, мовляв, давайте зробимо невелику войнушку, переріжемо кабеля, і хай Захід тепер думає, яким чином торгувати, комунікувати, співпрацювати зі всіма континентами. Ну ось зараз вони вийшли на такі шість пунктів. Реально, що, щодо м, загального обрису, то дуже сильно розпливчасто, дуже по-загальному. Цей документ, я більш ніж впевнений, це моє особисте політичне переконання, що він має певну непублічну частину, де більш детально буде точно розмальовано, що окуповується, що не окуповується. Тобто звідси виведено такий військовий рафінат, тут залишили виключно загальні фрази і загальну підтримку.
І зараз якраз таки ми бачимо більше е, загального, ніж конкретного. І якраз таки спірні питання, на які обурювалася Україна, вони забрали. Але це не значить, що вони зникли загалом. Вони є. І вони просто заховані і приховані в непублічній частині, яку більш ніж впевнений, вони все ж таки мають і буде представлена між Україною і Росією. Тобто всім сто десять її точно не показують, мовляв, воно вам і не треба. Ну, ну, але, як ви знаєте, якщо з росіянами щось підписувати не публічно, то ми точно програємо. Здавалось би, пункти всі логічні, заперечувати з ними важко. Ну, проти конфлікту, за мирні рішення, за дотримання принципів, ну, начебто так. Але якщо подивитись реальні деталі, то може виникне зовсім інше рішення. Одним словом, з дванадцяти пунктів з'їхали до семи. Положення про повагу територіальну цілісність всіх країн. Знову ж таки, якщо говорити про територіальну цілісність, де Крим, де Донбас, де Луганщина. Ну, якщо повага до країн, які там це сто десять сказали, від Бурунді до Бразилії і Аргентини, типу, якщо ви підтримуєте, а, а де ж Україна? Де ж ви тут підтримуєте Україну? Чого ви не говорите про повернення наших територій? Де хоч один пункт, де говориться, що повернуться всі українські території? Цього немає. Де пункт, що Росія заплатить Україні за нанесені збитки, за вбитих людей, за покалічених дітей? Цього всього теж немає. Тому у нас до цього пита-, до цього плану є питання. Ви знаєте, що міністр Кулеба нещодавно їздив до Китаю. Домовляються зараз про зустріч Зеленського та Сі Цзіньпіна. Хочуть зробити це на осінь, десь вересень-жовтень, не пізніше листопада, щоб уже їхати на зустріч на другий так званий саміт миру, щоб уже мати конкретику зустріч. Моді спочатку приїде в Україну, потім Сі отримає можливість зустрітися з Зеленським, скажімо так, пафосно, у себе на території. Одним словом, на Зеленський намагається заручитися лідерами великих країн, щоб десь зчинити тиск на Путіна. Ну і зрозуміло, що Китай має свій план. Ось така історія. Напишіть в коментарях вашу думку, вашу оцінку цьому плану. Після того, як напишете коментар, підпишіться на цей канал і зробіть донат. Херсонщина, спецпризначенці, двадцять п'ять Б П Л А, які за допомогою штучного інтелекту будуть знищувати ресурси окупантів. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!